Привіт! З вами Смачного! Сьогодні пропоную приготувати тефтелі, але по-новому. Вони готуються набагато швидше, але не менш смачні. Обов'язково додивіться до кінця. Усім гарного дня! Для цієї страви мені потрібно фарш. Фаршу можна брати будь-який. У мене індичка. Сюди я додала вже цибулю. До речі, оці такі синенькі крапинки, <laughs> це у мене цибуля. Тому можна, звісно, додавати лише білу цибулю. Ну, мені вона не заважає своїм кольором, тому я поклала синю цибулю. Далі беру моркву. Морква, до речі, у мене достатньо крупна, тому я візьму десь половину, ось цю частинку моркви потру. І також додам картоплю. У мене дві невеличкі картоплинки. Також натру все на терці на дрібній, сюди до фаршу. Ось овочі вже натерла. Далі додаю зовсім трішки чорного меленого перцю, пів чайної ложечки солі, перемішую. Ось готово. За потреби можна додати ще яйце. Потрібно перевіряти, якщо погано формуються тефтелі, то можна додати яйце. Та, в принципі, нормально все тримається. Сформовані тефтелі відправляю на гарячу вже сковорідку і обсмажую з двох сторін. Ось тефтелі, вони ще не готові, вони злегка підсмажені з усіх сторін. Далі на ту ж саму сковорідку відправляю одну столову ложку борошна, томатний сік сто мілілітрів плюс вода сімдесят мілілітрів. У мене були свіжі помідори, можна брати томатний сік. Ось такий виходить соус. Сюди додаємо за смаком сіль, цукор, якщо необхідно ще томатного соку або пасти, чим ви користуєтесь, і відправляємо сюди ж назад тефтелі для того, щоб вони протушкувалися. Я ще додаю одну чайну ложечку паприки. За потреби додаємо водичку, накриваю все це кришечкою і даю протушкуватися хвилин п'ятнадцять, так як вони у мене помірні, невеличкі. Якщо набагато більші, то двадцять хвилин. І під кінець приготування додам ще буквально один зубчик часнику, я його натерла на дрібній терці. І накриваємо ще на парочку хвилинок. І готово. Погляньте лише, які вони виходять. Такі запашні, апетитні. Ммм, клас, зараз будемо куштувати.
І наостанок додаємо трішки зелені. Такі тефтелі готуються набагато швидше, але вони не менш смачні, ніж ті, що з рисом. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!